В цьому кріслі Денім просто хочеться сісти і потонути. Воно настільки зручне, воно класно підтримує поперек, спину, голову. Ти отак сідаєш, хочеться тільки так взяти газетку, чашечку кави, ось тут поставити і собі відпочивати. Дуже-дуже зручна модель за рахунок того, що тут іде пружинне наповнення всередині, іде, як бачите, височенна спинка і воно на дерев'яних ніжках. Його купують реально з виставки. У нас ми вже не знаю, третє чи четверте поміняли, просто люди приходять, сідають і забирають собі додому. Вартість 12 600 іде саме в цій тканинці. Тут у нас іде шенільчик Шип називається. Але колір і тканину ви можете обрати. І ще можна його взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Крім такого крісла, ми взяли нову модельку, називається Йоко. Має трішечки інший дизайн, і мені теж вона подобається по своєму комфорту. Єдине, що тут у вас голова не підтримується ззаду. Я прибрав подушку, бо я високий, мені зручніше сидіти без подушки. А так, в загальному, ось так воно виглядає. Тут уже ніжки невисокі, але моделька теж зручна і дуже-дуже м'яка. Це в районі 12 300 йде вартість крісел Кайоко. Якщо вас такі крісла для відпочинку цікавлять, більше є на нашому сайті SOLOHA.ua, там в розділі крісла є просто крісла без системи розкладання. І також приходьте до нас в шоурум в Київ на Дніпровську набережну 3А. Посидьте і заберіть своє крісло.